Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом львівського сирника. Рецептів є дуже багато, айбо сирник іменно за цим рецептом получається неймовірно ніжний, смачний, соковитий та красивий у розрізі. У міру солодкий, е, має такий лимонний відтінок, там ся кладе і ванілка, і в то поєднанні дуже і дуже смачно. Готується легко, не тяжко. Ко любить випічку із сиром, та обов'язково збережіть собі сякий рецепт. Сякий сирник, або можна навіть назвати і колач, можна спекти на будь-який святковий стіл. Я думаю, що всім ся він полюбить. За бажанням ви можете ще додати родзинки або цукати. Я не додавала за те, що мої діти не люблять. Я не знаю, по якій причині, коли я покладу там, наприклад, у якісь булочки, у випічку, вони пак ото там вибирають, видзьобують, ото їм не треба, так що я не клала. А ви можете покласти. Ото буде смачно, бо я, наприклад, дуже люблю. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Кисломолочний сир у мене домашній, але ви можете взяти і магазинний. Яйця, я їх поділила на жовтки і білки. Цукор, вершкове масло, молотий мак, манна крупа, крохмаль, ванільний цукор, цедра лимона, ви можете взяти і цедру апельсина, і сіль. І тепер приступаю до роботи. У блюдо, в якому буду замішувати тісто, висипаю наш сир кисломолочний, сіль, ванільний цукор, кладу туди масло, воно має бути таке м'яке, висипаю цукор, виливаю яєчні жовтки, висипаю цедру лимона. І тепер це все мені треба перебити файно блендером до однорідної маси. Перебиваю погружним блендером.
І в результаті у мене вийшла така ніжна, кремоподібна консистенція. Тепер беру яєчні білки, виливаю їх у блюдо і збиваю міксером до пишної маси. Білки ся файно взбили і всього доста. А тепер їх викладую у сирну масу. Викладую раз одну половину. Тепер вмішую у тісто. Так акуратно. Тісто нараз стає таке май повітряне, май легке. І викладую другу половину білку. І опять умішую у тісто, так само. І сяка получається ніжна консистенція тіста. Видите, сяка вона й має бути. Тепер сюди висипаю манку, крохмаль і файно перемішую. Якби вмішую у тісто. Би ся получила теж така однорідна маса. Все, перемішала і тісто в мене готове. А тепер із цієї общої маси відбираю окремо десь одну третю частину із тіста у окрему миску. Ну, дивіться, всяким одобрала, туйки май мало, туйся залишило майбурше. І тепер всю цю частину, яку я одобрала, кладу помолотий пропарений мак. І файно перемішую із маком. Мак можна наперед помолоти, а далі запарити. Або можеш узяти та раз його запарити, а далі, поки він файно стюк, і зцідити, помолоти на м'ясорубці. Я помолола в кофемолці, а далі поки його запарила, так мені май легко. І зцідила його на таке дрібне ситечко, і все, ви собі як хочете, як вам май зручно. Все, дивіться, всяким перемішала. Має ся получити така однорідна маса і все. Видите, як це воно має виглядати. І все, тісто в мене готове, і макове, і таке, і можеш викладати у тепшу. Тепер беру форму розміром тридцять на двадцять сантиметрів. Я її застелила пергаментну бумагу і викладую макове тісто.
Файно його розрівнюю рівномірно по всій поверхні, бо було всюди одинаковий слой. Всяким його розрівняла і тепер викладую білу масу. Акуратно його розрівнюю і кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. І буду випікати до готовності. Пройшла одна година і п'ятнадцять хвилин, і сирник у мене спікся. Я пекла май довго, за те, що доста товстий получився, та би ся файно пропекло. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі. Готовність перевіряю дерев'яну шпажку. Якщо шпажка виходить суха, значить воно готове. Видите? Дивіться, який файний зверху, пропікся. Сяк го лишаю у формі, аби він застив. І коли сирник у мене повністю застив, видите, він мало май посівся, став чуть-чуть май низький, ото так і має бути, то нормально. Тепер вибираю його із форми. Перевернула його, вибрала із форми і сяк він виглядає. Далі готую шоколадну глазурь. А для того мені треба такі продукти: какао, цукор, вершкове масло, вода і горілка. У горнечок висипаю цукор і виливаю воду. Кладу на плиту і чекаю, аби ся просто цукор розчинив, аби воно почало кипіти і аби ся розчинив цукор, і все. Так, цукор розчинився і забираю із вогню. І нараз у гарячий кип'ячий сироп кладу вершкове масло, висипаю какао і файно розмішую вінчиком до однорідності.
І в самому кінці, коли ся вже все розмішало, виливаю одну столову ложку горілки. Вона ся в шоколаді не відчуває. Уже, ну не в шоколаді самому, а у коли шоколадом полите тісто, то там ся горілка зовсім не відчуває, а шоколад нараз починає блистіти, стає такий глянцевий, блискучий. І все, файно ся розмішало, і шоколад у мене готовий. Дуже легко ся робить. Дивіться, який він має бути по консистенції. Покажу вам всяк лижку. Готову глазурь виливаю наверх і файно розмащую по всьому колачові. Я привикла казати по колачові, бо ми так кажемо. І акуратно розмащую, доки вона ся держить така горяча. Так, готовий сирник у всякому вигляді кладу у холодильник, аби глазур на ньому файно застила. І коли сирник постояв у холодильнику буквально одну годину, я його витягую і нарізаю на порційні кусочки. І подивіться, яка красота! Він не лише файно виглядає, но і дуже виходить смачно. І ще вам хочу указати на рахунок родзинок. Якщо ви їх хочете додати, а якщо ви любите родзинки, то я вам рекомендую обов'язково їх додати. Вам треба взяти родзинки, файно їх промити, залити кип'ятком і лишити на пару хвилин, там на десять-п'ятнадцять хвилин, аби родзинки набухли. Далі ви в ту воду зливаєте і родзинки треба просушити на паперових рушниках. І далі ви їх добавите у білу суміш. Там є макова окремо, ота вже якби начинка сирна, а ви добавите просто у білу. І все, і у вас буде із родзинками. І ще по бажанню можете додати і цукати. І родзинки, і цукати теж буде дуже смачно. Ото вже буде все за вашим бажанням. Дуже легко і дуже просто. І дуже буде ще май файно виглядати у розрізі, як тепер, наприклад, цей у мене виглядає. Ну, я кажу, не кладу лише із-за того, що мої діти не люблять.
Думаю, що ви мене все зрозуміли. Кулько додати родзинок я вам напишу у рецепті. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!